Друзі, всім привіт! Продовження посівної. Зараз висіваємо ячмінь. Ось проходить процес завантаження.
And if you hear this and then go bend your back.
Відрами все як положено.
Shake it to the max.
Ось чим ми підтягуємо
Please just rewind, let me shake it to the max.
прицепчик з посівматом до трактора.
Shake it to the max.
Працюємо.
Shake it to the max.
Земелька підготовлена. Була легесенька дисковочка після соняха. Земля волога. Трошечки вийшло гарно. Дивіться, дисковочка прям те, що треба. Та грудочки немає. Все як положено. Ділянка не маленька. Городик такий непоганий. <laughs> Захід сонця. Дякую всім за увагу. Будемо далі сіяти, далі знімати для вас контент.